Це «Ранок вдома», і ми радо вітаємо вас у нашій затишній студії.
З вами цей вівторок зустрічаємо ми, Костянтин Октябрський та Лілія Ребрик.
А також маестро Руслан Шокюров та кулінарний експерт Чаба Бакош. Доброго ранку!
Доброго ранку, друзі.
Чим сьогодні будеш нас дивувати?
Сьогодні приготуємо кальмари з овочами та рисом, а потім приготуємо сирники, але будемо запікати в духовці.
Так. Круто.
Прекрасні плани. Протягом найближчих двох із половиною годин ми дізнаємося про непросту долю розвідника, який втратив ногу, але не втратив сили духу.
Зазирнемо на виставку, присвячену земному життю Небесної Сотні.
А у студії зустрінемося з адвокатом родичів Небесної Сотні. Поговоримо про справу Майдану.
А ще дізнаємося, чим тактичний годинник відрізняється від звичайного.
Словом, планів у нас багато, тож починаємо втілювати їх в життя, але спочатку дякуємо Збройним силам України за новий день і, звичайно ж, вітаємо з професійним святом вітчизняних розвідників.
Сьогодні двадцяте лютого, День пам'яті Героїв Небесної Сотні. Пропоную повернутися на десять років назад. Революція Гідності. Саме в ці дні протистояння між українським народом і тодішнім режимом кремлівських агентів та зрадників сягнуло свого піку.
Зараз, коли війна триває вже десять років, а повномасштабна два з них, кількість жертв зросла до пекельних показників. Ми пам'ятаємо всіх. І сьогодні вшануємо пам'ять тих, хто стояв на початку очищення незалежної України від російських впливів десять років тому.
Більше про цю та інші події, що відбувалися саме двадцятого лютого, в рубриці «День в історії».
двадцятого лютого тисяча вісімсот сімдесят другого року у Нью-Йорку відкрився музей мистецтва «Метрополітен», один з п'яти найбільших і найвідвідуваніших музеїв світу. Спочатку його колекція налічувала менше двох сотень експонатів, а зараз це понад два мільйони, які охоплюють історію культури людства. Серед них є й роботи українських художників: «Захід сонця над Дніпром» Архипа Куїнджі, «Корабель при місячному світлі» Івана Айвазовського, портрет письменника Всеволода Гаршина Іллі Рєпіна. Американській супермоделі і зірці дев'яностих Сінді Кроуфорд сьогодні п'ятдесят вісім. У модельний бізнес вона потрапила випадково. шістнадцятирічну Кроуфорд сфотографував газетяр, коли вона збирала кукурудзу. Відтоді кар'єра моделі стрімко розвивалася. З манекенницею співпрацювали Джанні Версаче, Карл Лагерфельд, Бренда Скада. Фото Сінді Кроуфорд прикрасило обкладинки шестисот журналів, зокрема Vogue, Harper's Bazaar, Elle, Cosmopolitan.
У цієї співачки сто нагород, зокрема дев'ять Греммі та Бріт Awards, а в світі продали більше двадцяти п'яти мільйонів екземплярів її альбомів. Ріанна святкує сьогодні тридцятишестиріччя.
Better have my money. Please don't call me on my bluff. Pay me what you want it. Ballin' bigger than LeBron.
двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, порушуючи територіальну цілісність та суверенітет України, Росія розпочала збройну окупацію Криму. Невдовзі офіційно ухвалила рішення про введення своїх військ на територію України і в обхід українського та міжнародного законодавств провела так званий референдум щодо статусу Криму. Україна, Європейський Союз, С Ш А та всі інші цивілізовані країни не визнали результатів голосування. Генеральна асамблея ООН ухвалила резолюцію, яка визнала псевдоголосування незаконним. Кримський півострів – це тимчасово окупована територія України. Сьогодні в Україні День пам'яті Героїв Небесної Сотні, людей, які хоробро боролися за своє майбутнє і за право жити в незалежній державі з європейськими цінностями. У період з вісімнадцятого по двадцяте лютого дві тисячі чотирнадцятого року в центрі Києва загинуло понад сто людей. Сміливість Героїв Небесної Сотні стала прикладом для мільйонів українців, які сьогодні відстоюють свою свободу і права, захищаючи незалежність і територіальну цілісність України у боротьбі з російськими загарбниками. А яким буде двадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року, залежить від кожного з нас.